Друзі, вітаю! Це мій тихий рай. Люди купляють собі смаколики, а я квіти. Сьогодні купила, замовляла, це вже сьогодні пообіцяли, що будуть. Я пішла і забрала. Була в місті, як я вже казала, збиралася. Базару взагалі практично немає, людей мало геть. А я купляю. Ось такий купила. Ось такий і такий. Я вже садила. Зійшло із 10 7 було, але на даний момент залишився тільки один, і то не впевнена, що він буде рости. Тому треба висаджувати, висівати. Дуже багато, що в мене висівати різної розсади, всього, але не знаю, трошки не встигаю, ну будемо старатися. Зараз іду займатися другим, кому цікаво, залишайтеся. Друзі, приїхала з міста, зайшла в парник, тут така духотіща, я вранці не відкрила, бо був мороз, а вже після часу відкрила, 35 градусів було. Відкривала форточку і двері, тепер форточку закрила вже, винесла капусточку ще в парник і цибульку. І ось у мене один тут коліус попався, я навмисно його винесла, хочу побачити, як він перенесе ніч, щоб розуміти, чи можна вже виносити, чи не можна інші рослинки, бо вже в хаті нема куди що дівати. Ну і працюємо далі. І в середу купила фітоспорин, пасту. Хочу зараз розвести, зробити робочий розчин і обробляти ґрунт, тому що у нас на городі всюди грибок, і картопля псується, і цибуля, ну все. Тому буду час від часу, не знаю, наскільки мене вистачить, але буду старатися обробляти фітоспорином, щоб зникли ці хвороби. Тому що, ну, сенс працювати, вирощувати, як воно не зберігається. Тому зараз розвожу розчин фітоспорину. От, зробила робочий розчин на 200 грам фітоспорину, 400 мг води. Не робіть помилку, як я почала робити в півлітровій баночці. 200-400 це по-любому 600 виходить. Тому прийшлось переливати в більшу баночку. І буду обробляти ґрунт таким розчином. 1 столова ложка на 10 літрів води, оцього вже готового розчину. Ну, а тепер вийшла за парник. Я вже так по чуть-чуть, по чуть-чуть, і з однієї сторони вже повністю прибрала кислицю. Це я ззаді парника, тут ще попадається малина, то все вибираю, перекопую, тому що сюди не можна мотоблоком заїхати, а треба прибирати, бо це кошмар, що робиться з цієї кислиці, оцього всього. Ну, вже і другі бур'яни лізуть, так що вибираю. І курям добре, і тут буде лад. І грядочка буде готова під щось, щось може посаджу.
Роботи пішло дуже <laughs> багато, нічого не встигаю. Ну, буду старатися, треба робити зараз, тому що зараз почнеться посадка, то сьо, і нічого не встигатимемо. Тепер перейшла на полуницю, вже давно треба нею зайнятися, все руки не доходять, тому зараз знімаю агроволокно повністю і навіть не знаю, чи буду я його назад застеляти, чи не буду. Бур'ян все рівно лізе, берізка лізе без кінця і нічого не спасає це агроволокно. А рослинки, самі полунички, щось оголяються коріння і багато пропадає, незручно доглядати за ними. Тому зараз скручую, ставлю на один бік, а там буде видно. Який я побачу ще, ну, буду обробляти, тут все робити, тому побачу, який буде результат і чи стоїть. Краще було б, мабуть, соломою засипати, але соломи в мене немає скільки, щоб засипати. Ну, будемо дивитися, щось вирішувати з цим. Ну і тепер перше, що роблю, це чищу полуницю. Обрізаю всі пошкоджені листочки, сухі, приболівші, не знаю, чи померзли, що дуже багато сухого листя, все прибираю. В першу чергу, перш чим обробляти чимся, то треба поприбирати все сміття, все листя, і тоді буде можна обробляти. Ось бачите, яке листя пошкоджене. Ну от, почистила, деякі прямо кардинально, деякі полишались трошки більше, але поприбирала, деякі повилазили із ґрунта, оголилися коріння. Буду далі працювати сьогодні вже на сьогодні все. Кому цікаво, залишайтеся, підписуйтеся, нажимайте на дзвіночок, щоб приходили вам повідомлення, і будете бачити, що я роблю далі. Так що багато роботи в мене ще на полуниці. До речі, пишіть свої, діліться своїм досвідом, як ви вирощуєте полуницю. Дуже багато, не знаю, сухого було, чи це померзло, бо був мороз на голу землю, чи це хвороби і шкідники, не знаю, ну, дуже багато обрізала. Тому завтра, думаю, продовжу працювати, так що залишайтеся, слідкуйте. А я зараз іду ще трошки, мені треба попрацювати в парнику. Друзі, хочу обробити в парнику ґрунт. Тут і так треба поливати вже. Не знайшла столової ложки, у мене така пластмасова, не знаю, вона, мабуть, така, як десертна. Лию, перемішаю зараз. О, воно сіло.
Воно безпечне, навіть в той же день, коли обробляєш, можна споживати продукцію. Ну, а тим більше в мене тут ще нічого для споживання немає, тому все буде добре. Лию дві таких ложечки. Ой. Перемішую і поливаю. Щось погано розмішалося, що. І знову так само. І те ж саме далі. От, пролила все цим розчином. І ось набрала ще в відро. І зараз полию свою розсаду, свої посіви теж цим розчином. Тут не знаю, чи ще щось зійде, але ґрунт пролью, хай буде. Тут у мене люпин, і в цьому взагалі нічого не зійшло, а в цьому я частину повідсаджувала, яке тут трохи попропадало. Сподівалася, що може ще щось тут виросте, ну так розумію, що вже нічого не виросте. Це мій дельфініум теж, який не сходить чомусь. Ну і далі тут, це в мене, здається, гібіскус той, що я збирала насіння, висівала. Теж проливаю капусточку.
Бачите, ця, що прихватило морозом і погано розвивається. Також пролию потрошечку. І швидше буде рости, і теж від грибків. Ну от з цим все. Тут все накриваю плівкою, тому що вночі холодно. Я зазвичай <clears throat> раніше закриваю парник, це так як тут працювала, то трошки вже холода сюди напустила, тому що скоренько накриваю, закриваю парник і все. Накриваю свою розсаду трошки, бо хто його знає, що вночі буде. Хоч трошки заховаю її. Ось так. О. Будемо сподіватися, що все буде добре. Сонечко вже заховалось за обрій. Я закінчила свою роботу на городі. Не знаю, може, ще піду щось в хаті посію. А на цьому, друзі, все. Дякую всім за перегляд, за вподобайки, за коментарі. Всім миру, спокою, міцного здоров'я, всього самого найкращого. До нових зустрічей. Пока.